Добрий день, третього жовтня. Мрачить. Вчора цілий день дощ ішов. Ось випало тридцять літрів на метр квадратний води. Ось такі в нас дощі. Так, це яблука Лігл. Підщепа М дев'ять. Такі яблука, як Лігл, Голден Делішес. Хоч і старі сорта, але я їх обов'язково тримаю на зиму через те, що буде, ну, не вистачати композиції такої яблуневої, щоб без цих сортів. Сорт, сорта проблемні, ну із-за того, що вони мають своєрідний, дуже приємний смак, то без них аж ніяк. Значить, Лігл. <clears throat> Спочатку вегетації я обробляв їх там після до цвітіння, після цвітіння були й дощі. Ну, я фунгіцидами контактними і системними через раз обробляв, і тому нормально парші вони не мають на плодах. Потім були бу, така посушлива жарка погода, і вже осінні оці дощі, які зараз луплять, то вони вже шкоди не завдають плодам, хіба що листя, на листі парша. Ну, плоди чистенькі. Оце таке. Тут поряд ще одна деревина. В тому році було завантаження дуже велике, тому в цьому році практично вона гуляє. Ну, а ця і за неї віддувається. Ну, а на слідуючий рік, схоже, буде все наоборот. <clears throat> І зараз перейду. Це в нас Голден Делішес. Така сама ситуація, перевантаження. Знову ж є друга деревина, яка в цьому році практично гуляє. Ну, тут просто маса плодів. Так.
Яблука, ну, такого середнього розміру, якби менше навантаження було, то крупніші були б. По хворобах так само не, не стійкі вони до хвороб, але зато е, солодкі, зберігаються, як і лігол, всю зиму і весною. Е, тільки потрібно для голдена е, більш вологе приміщення, <clears throat> або я просто беру і накриваю ящики із плодами, з яблуками плівкою, щоб створити мікроклімат більш вологий. Оце по цих яблуках. Лігол тверде, скалюється, його ні з чим не ну, порівнювати, своєрідне. Так само, як і Голден. Голден теж е, <clears throat> більш м'яке, чисто солодке. Ну, таке. Це райка чеської селекції яблука. Стійкі, чи імунні, можна сказати, до парші. Мають гарний вигляд, теж непогано зберігаються. Крупні яблучка. Ось такого, ну, вже обсипаються. Кисло-солодкого смаку. Ну, вирощую його із-за того, що він імунний. По смаках комусь більш кислі подобаються, такі як ці яблука. Кислота в них є. Ну, не, не кислі, ну кисло-солодкі. Гарні яблука. Це ред джонапринц. Так, середньо стійке до захворювань. Дуже привабливий вигляд має. <clears throat> Гарні великі яблука. Забарвлення дуже гарне. Ось таке. Красавчики такі. Ред Джонапринц. Ну і обов'язково треба мати в саду. Рекомендую кожному такого красавчика, як Моді.
Легко формується деревина, стабільний врожай, чисте листя, чисті плоди, зберігається стільки, стільки треба, всю зиму, весну, тверде, солодке, має свій, свій аромат сортовий. От такі красавчики. Моді. О. Ну як без такого яблука, а? О, красота.